Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Окупанти продовжують ускладнювати життя українцям, які залишаються на цих землях, що тимчасово під контролем Російської Федерації. Таким є черговий звіт і дослідження Східної правозахисної групи. На окупованих територіях Луганської та Донецької областей зафіксовані випадки подачі неякісної води, яка має стійкий запах каналізації та болота. Альтернативного джерела постачання води місцеві мешканці не мають, тому кілька тижнів вони були вимушені вживати заражену воду. Випадки подачі неякісної води були зафіксовані у Донецьку, Єнакієвому, Сніжному, Торезі, Хрустальному, Фащівці і Зоринську. До речі, на відсутність буквально всього, не лише води, скаржаться і місцеві у Володимирівці, що на Донеччині.
У них нет ничего, совершенно нет ничего.
Впереди зима. А что тут может быть, если они живут за шестью блокпостами?
Ни воды, ни све- света, ни газа, ничего.
Да, надо завести воду, потому что они берут питьевую из колодца, она с глиной, со взвесью. Вот так вот народ тут и живет.
Причинами зараження води, як стверджують правозахисники, стало зменшення кількості реагентів, які її очищують. Їхня кількість була зменшена за наказом окупаційних адміністрацій, які вирішили на цьому заробити. Як дивно, насправді ні. Раніше такі випадки вже траплялися на тимчасово окупованих територіях, і просто зараз ви можете бачити колір тієї води, яку освобожденним в лапках, як це називають росіяни, донеччанам і луганчанам подають окупанти.
Через вживання неякісної води на окупованих територіях Луганської та Донецької областей зафіксовані масові звернення місцевих мешканців з наслідками харчового отруєння. Проте на даний час місцевих мешканців в лікарнях не обслуговують, надають консультації через мобільний зв'язок. Тому люди лікуються вдома самостійно. За даними місцевих джерел, люди скаржаться на стан здоров'я після вживання отруєної води. Також зафіксовані завищені ціни на питну воду. Вона коштує сім-вісім рублів за літр, три гривні двадцять вісім копійок. Тобто окупанти створюють самостійно проблему, зменшують реагенти, щоб зменшити фінансові видатки на їх придбання, а потім в цих районах збільшують вартість питної води. Ось так окупанти збагачуються на місцевих.
Тож місцеві мешканці змушені вигадувати велосипед для того, аби хоч якось пристосуватися до відсутності води, її високої вартості і низької якості.
Изобретение не запатентовано, кто-то может уже украсть. Смотрите.
Сенсорное управление. Нажимаешь <laughs> на кнопку, вода идет. Все. Помыл руки, попил, поднял. Все. Программа сработала. Захотел опять попить, опустил кран. Нажал кнопку, вода идет.
Помыл руки, попил і Путіна поблагодарил. Чи як там далі має йти за сценарієм? Як ці люди згодом все одно виступають за приєднання до Російської Федерації, чи як воно там у них відбувається? Ніхто не знає, але філософську тему залишимо на потім. Бо ж, здавалось би, якщо в людей погіршується здоров'я через заражену воду, якщо питної води немає, то треба звертатися до лікаря. Але на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області зробити це практично неможливо. Адже ситуація з медичним обслуговуванням там вкрай важка, кажуть у Східній правозахисній групі. Лікарів катастрофічно не вистачає, зокрема є нестача хірургів, терапевтів, педіатрів, неврологів, ендоскопістів, офтальмологів, лікарів ультразвукової діагностики, гінекологів, нейрохірургів, гастроентерологів і ендокринологів. Більша частина виїхала з тимчасово окупованих територій. Частину лікарів примусово мобілізували, а тому у небагатьох шпиталях, які працюють, залишився медперсонал, який лікує виключно поранених окупантів.
На тимчасово окупованих територіях України представники окупаційних адміністрацій просять федеральний центр направити до них групи водіїв швидких допомог. Проте в регіонах Р Ф після проведення мобілізації водії потрібні на місцях. Також водії швидких допомог, які залишились в окупації, скаржаться на те, що вони оформлені як різноробочі та не мають пільг медичних працівників.
Незважаючи на ці, скажімо так, великі негаразди, окупанти все ж готуються до псевдоголосування. Адже на Росії планують провести вибори президента сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, кого виберуть – Путіна чи Путіна. А тому на тимчасово окупованих територіях окупанти вже почали свою частину підготовки. Центральна виборча комісія загарбників планує виготовити для тимчасово окупованих територій України в загальному, ви лише уявіть собі, чотири мільйони сімсот тридцять сім тисяч бюлетенів для Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Кількість бюлетенів ідентична тій кількості, яку окупанти заявили під час проведення місцевих псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях. Проте кількість заявлених виборців, кажуть у Східній правозахисній групі, не відповідає дійсності. Такої кількості місцевих жителів на тимчасово окупованих територіях просто немає.